Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, у нас знову зима. Хоча <laughs> одночасно у нас і сніг, і дощ, і трохи підмерзає. О, погода, коротше, як завжди, бажає краще, але нічого. Все рівно приходиться вставати, йти і працювати, по-іншому ніяк. Е, що в сьогоднішньому відео хочу розкрити? Е, розкрити питання таке важке, да? Воно як, як важке для розповіді, да? І воно важке на практиці в житті. Його багато чого написано, багато чого розказано, але не так все воно просто. Як же ж все ж таки запустити ремонтну свинку, первістку, як її все ж таки покрити, як отримати від неї хоч якийсь результат, для того, щоб її просто запустити в роботу. Я вже не кажу про те, щоб <clears throat> отримати перший опорос гарний, це взагалі вищий пілотаж, я вважаю. Тому що правильно відібрав, багато все зробив, все правильно, молодець, гарно, все це, ну, багато, дуже багато нюансів. От такі справи. Тому зараз перейдемо в сарай і більш детально поговоримо про все це діло. Так, друзі, продовжуємо наше відео. І дивіться, тема, ну, як би мовити, сама основна тема сьогоднішнього відео, більш ні про що такого не будемо спілкуватися, не вистачає трохи часу. Дивіться, проблема в тому, що багато свиноводів, спробувавши одну покрити свиноматку, вони все думають, ми з нею, чи вона з нами до останніх наших днів, дана свиноматка буде нам приводить, все буде добре. Але потрібно розуміти той фактор, що свиноматка рано чи пізно старіє, вона починає менше приводить, вона <clears throat> після кожного опоросу фактично вона набирає більшу і більшу вагу, стає неповоротка, можливо, навіть менше кормить, менш молочна і тому подобне інше. Вона таким чином втрачає свої е, такі позитивні якості, да? Внаслідок чого ви ж її все ж таки вибрали не чомусь, просто так банально. Ну, інколи буває, да, що там купляли на відгодівлю, сподобалась, але ж вона вам за певних якихось ознак сподобалась. Тому ви ж все ж таки її вибрали і залишили. Тому інколи я рекомендую завчасно звертати увагу на те, що у вас повинні бути один, два, три, як мінімум, запасних таких свиноматок, ремонтних свинок, да, тому що свиноматкою ми її ще не можемо назвати, а саме ремонтна свинка. Стосовно, як правильно відбирати ремонтну свинку, я там вже в мене десь були відео, і це я все це, це діло розповідав. Тобто, я думаю, там немає нічого такого страшного. Але повторимо.
Наприклад, ви бачите, ну от навела вам свиноматка ваша, ви її знаєте по ознаках, ви знаєте, що вона багатоплідна, ви знаєте, що вона е, по молочності, ви бачите, що коли ви виводок відлучили, то вони гарно вагу набирають, та й самі при відлучці були <clears throat> непогані. Тому ви дивитесь, ага, є в цьому, наприклад, виводку дві-три свинки, в яких там сім-вісім пар сосків. Ви їх на карандашик собі помітили і далі за ними дивитесь. Вони ростуть, ростуть, доходять до вік шість місяців, і ви їх благополучно забираєте від основного поголів'я. Потім ви з шести місяців їх переводите на норму. Тобто вони не повинні споживати корму в довільному, тому що це вже не є відгодівельні свині, це вже ваші ремонтні свиноматки, в яких ви потенційно покриєте і отримаєте від них певний приплод. Потім, коли їм буде шість місяців уже, їх, як ви їх забрали, ви їх глистуєте івермектином і також їм проколюєте вакцину парвовірус від парвовірусної інфекції Ерісен Парво. Ну, це я, як, ну, знаєте, не то, що це як робіть іменно так. Я в тому плані розповідаю, як я роблю. Тобто я їх проглистував, я їм проколов Ерісен Парво. Потім, через місяць, повторюємо знову Ерісен Парво. Потім, ще десь тижня через два, плюс-мінус, ще раз їх глистуємо. І тоді вже чекаємо, коли ж вони будуть приходити в охоту, для того, щоб зрозуміти їхній цикл, тобто вісімнадцять-двадцять один день записати собі. Чому я записую? Тому що я першу охоту я пропускаю. Потім я дивлюся, ну, відповідно, <coughs> коли вони там вісімнадцять-двадцять один день відрахував, для того, щоб, тому що в мене по місцю спермодози ландраса купити нема де, а первісток я хоч, ну, мені бажано б, я вважаю, первісток покривати ландрасом, не м'ясником, тому що м'ясників великі плоди. А для того, щоб їй легше було розродитися, нормально опорос пройшов, то ми, я її покриваю ландрасом. Тому для того, щоб, як би мовити, вчасно замовити дозу, потрібно, відповідно ж, виявити охоту. Пропустили перву і, відповідно, замовили собі на той, вже на ту дату спермодозу і покриваємо. Але знову ж таки, так як я розказав, ніби, ну блін, ну що там такого? Але є одна проблема. Зараз я вам покажу двох свинок, яких я собі відібрав на ремонтних. І одна проблема, що вони вже в них було... Це третя охота фактично зараз, наскільки я спостерігаю, я собі оце третю вже записав, але вони жодного разу не стояли. Ось їм буде в березні вісім місяців, то от рефлексу цього нерухомості ще жодного разу не було. Ну, я таких поки свинок не покриваю.
Чекаю, коли вони все ж таки стануть, як положено. На жаль, інколи так буває. Також є такий варіант, коли вони не будуть приходити так нормально в охоту, одна з них піде під ніж, просто на все. І вже, як то кажуть, <clears throat> під вскриття воно покаже. Тому що інколи буває, що е, ну, от дібрав собі свинку туди-сюди, вона не кидається, не приходить в охоту. Ну, я не використовую там якісь стимулюючі препарати, я або стресую, або спрей з запахом кабана використовую, і все. І виходить, ви її зарізали, а там, виходить, ну, матка, ну, зовсім маленька, тобто вона б в апріорі не могла бути нормальною свиноматкою. Тому те, що ви її зарізали, те й все. Тому зараз я вам покажу своїх свиноматочок ремонтних, покажу, які в них, і скажу, бачите, покажу все ж таки, що вони вроді би і в охоті, якщо в мене вийде засняти, да? Але в них, ну, немає цього рефлекса нерухомості. Подскажіть, можливо, ви, ну, колоть, не знаю, чомусь мені, я не довіряю цим препаратам, не знаю, от щось мені. А там хто знає, подивимось, можливо, будемо пробувати. Напишіть, пожалуйста, що ви робите в таких випадках. От, як, ну, от ви бачите, от наче в охоті все, петля набухша, виділення є, все, але не стоїть. Що ви робите в таких випадках? Так, друзі, ось наші дві свинки. Ось їхня мамка в сусідній клітці з поросятами. Це її вже, ну, більше всього, що це її останній виводок, вона вже все. Ми її вибраковуємо і... Ну, тому що це все потрібно робити вчасно. Вона вже просто, як то кажуть, відпрацювала. Мені не подобається те, що, ну, приводить вона нормально, все хорошо, корми теж. Поначалу трошки балується, але потім все норм. Інколи зараз взагалі я з неї поражаюсь, вона їх може стоячи кормить. Е, народ, ну, в момент опоросу вона може сидячи, ну це, а літом жара, ну, це дуже важко. Тому ми її вибираємо, вибраковуємо. Тому для цього спеціально своєчасно я її покрив, в Андрія Петровича заказав спермодозу ландраса данської генетики і покрив. Ось є у нас потенційні дві ремонтних свинки. В кожної з неї, з них я відібрав по вісім пар сосків. В принципі, потенціал є. Гарненькі, кругленькі. Зараз вам зайду, покажу їх. Але одна проблема. Вони, от, е, як то кажуть, гулять-гуляють і ніби ж приходять і в охоту, але апетит в них не пропадає і немає рефлекса нерухомості. От ніби все, ось дивіться, зараз вам покажу. Бачите? Припухша красненька і всієї ж таке ж саме.
Дивіться. Цієї навіть виділення були. Але бачите, ось я на неї нажимаю на хвіст. І так само і цій, дивіться. Ні. І жодна з них не стоїть. Зараз вийду. От така ситуація. Тому оце зловить, ну от, як на мене, от з первістками дуже важко от зловить оцей момент, коли все ж таки в них буде рефлекс нерухомості, щоб уже ж виявити дійсно охоту. А так, наче, ну я ж кажу, по зовнішніх ознаках е- і готові вони покриватися, але це все бігать, ну це не, не вийде, мені чомусь кажеться. Знову ж таки, я собі записав там дев'ятнадцяте, двадцять друге для розуміння. І на наступний раз я подивлюсь, е, чи співпадає цикл. Якщо цикл співпадає, ну будемо якось вже ж пробувати їх покривати таким примітивним способом. Не знаю, що вийде, можливо, хтось так пробував покривати, то напишіть, там, чи їсти їм насипать, і просто катетер вставить внутріматочний, залить та й все. А там, ну, що буде, те буде, да? Але важко. Якщо, наприклад, основну свиноматку, то ви там, ми там розуміємо, да, що ми відлучили на п'ятий, шостий, сьомий, восьмий день плюс-мінус, свиноматка при-, повинна прийти в охоту, якщо все норм. Але ж з ремонтними свинками все не так, як нам би цього хотілося. От така ситуація, друзі. Тому від вас, як завжди, чекаю коментарів з вашим досвідом, як ви з цим справляєтесь, як ви це робите. І, як завжди, вподобаєчки. От таке, в принципі, невеличке відео по цій тематиці. Думаю, те, що хотів, я сказав ніби все. Можливо, в кого якісь будуть питання, то питайте в коментарях. Відповім за можливості, відповідно, ж, і, можливо, хтось іще з підписників має певний досвід, і вам, він вам також може написати ком-, відповідь в коментарі стосовно цієї проблематики. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.